Ну що, ну от і вітаю вас на найвищому водоспаді каскадного типу у нас на Прикарпатті, Говерлянський або Прутський Гук. Так, одна назва цього водоспаду означає те, що він утворюється на річці Прут, так, біля підніжжя гори Говерли, друзі. Водоспад каскадного типу, на своєму шляху він утворює близько 8 чи 9 каскадів, так, загальною висотою близько 40 метрів. Неймовірно красиво, друзі. Бачимо, на жаль, він трошки мало повноводний, бо нема сезону дощів, але все рівно гляньте, яка панорама, красота. Зараз ми спускаємося, друзі, через цей лісок. І вон там за горбом знаходиться наша зупинка, де ми поставили автомобіль, друзі. База Заросляк. Піднімалися ми, друзі, по синьому маршруту на Говерлу, з Говерли частково по червоному маршруту і руслом річки Прут через цей водоспад, так, бо ми дуже хотіли на нього попасти. Так що дякую за ваші вподобаєчки. Так, всім миру, добра. Ми фотографуємося і подорожуємо далі. Слава Україні, друзі!